Доброго дня! Я Буренко Ірина, завідувач сектору агропромислового розвитку Ічнянської міської ради. Сьогодні хочу звернутися до пасічників та аграріїв громади. Щороку у весняно-літній період при масових обробках сільськогосподарських посівів зберігається, спостерігається звернення господарів пасік з приводу отруєння бджіл. Дотримання простих правил дозволить уникнути певних непорозумінь між пасічником та аграрієм, адже аграрне виробництво та бджільництво залежні одне від одного. Для початку хочу звернути увагу на реєстрацію пасіки. Чи потрібно реєструвати пасіку? Неодноразово виникає таке питання. Реєстрація пасіки повинна бути, адже бджоляр, який зареєстрував пасіку, отримує ветеринарне обслуговування, пасіка отримує регулярний професійний догляд, що дозволить вирішити проблему захворювання бджіл, тим самим не впливаючи на якість та безпечність продуктів бджільництва. Своєчасне попередження про обробку сільськогосподарських угідь. Фізичні і юридичні особи, які застосовують засоби захисту рослин для обробки медоносних рослин згідно з закону України про бджільництво, зобов'язані не пізніше, ніж за три доби до початку обробки через засоби масової інформації попередити про це органи місцевого самоврядування, пасічників, пасіки які знаходяться на відстані до десяти кілометрів від оброблювальних площ. Доступ до ринку збуту. Також реєстрації пасіки – це прямий шлях самостійного виходу на ринок експорту, але тільки тоді, коли сам бджоляр буде гарантом якості та безпечності власної продукції. Отже, чотири кроки, яких необхідно дотримуватися пасічнику. Перше, як ми вже проговорили, зареєструйте пасіку за місцем проживання або за місцем знаходження, щоб агровиробники знали про існування саме вашої пасіки. Друге. При застосуванні засобів захисту рослин ізолюйте бджіл у вуликах або вивезіть пасіку в безпечне місце на термін, передбачений обмеженнями дії пестицидів. Третє. Вивезіть пасіку на період до п'яти днів не менш ніж на три-п'ять кілометрів від зони обробки пестицидами. І е, четверте. При вивезенні кочівлі пасіки до медоносних угідь повідомте власника або користувача відповідної земельної ділянки.
Для аграріїв. Не пізніше, ніж за три доби до початку обробки полів, повідомте органи місцевого самоврядування про те, коли, де, чим і як оброблятимете поле. Друге. Опублікуйте оголошення в засобах масової інформації або на офіційній інтернет-сторінці, вказавши назву підприємства, культуру, що буде оброблятись, назву препарату, час ізоляції бджіл та контактну особу. Третє. Не допускайте обробку квітучих медоносів під час масового льоту бджіл. І четверте. Роботи з засобами захисту рослин проводьте у ранкові та вечірні години при мінімальних висхідних повітряних потоках. Пам'ятайте, що постійний діалог і ефективна співпраця між, між пасічником та аграрієм – це запорука здоров'я бджіл та рослин. Дякую за увагу.